Сьогодні розповім вам про одну з моїх чарівних і улюблених троянд, а ще можна сказати казкову троянду Блю Мадженту, адже вона рахується старовинною. Їй близько 100 років, і ця красуня має французьке походження. Чому казкова? Адже вона може прикрашати стіну або паркан висотою до 5 метрів. І я її уявляю саме на стіні французького старовинного замку. Вона має гнучкі, неколючі пагони, котрі гарно будуть обнімати альтанку чи арку, адже вона рамблер. А це ще означає, що вона рясно квітуча, але квітне лише один раз в сезон. Невеликі, красиві пурпурні квіти гарно будуть пасувати з білими та жовтими плетистими трояндами. Вона швидко наростаюча, неукривна і витримує як сонце, так і тінь. Стосовно догляду, потребує профілактичного оприскування від хвороб, а також гарного підживлення навесні для гарного квітування.